Проточка дисків. Руслан, розкажи, будь ласка, коли, в яких випадках можна проточувати, а в яких треба вже замінювати?
Е, перш за все, потрібно зробити заміри гальмівного диска. Е, якщо до граничного числа у нас ще е, дуже ну, вистачає товщини, тоді можна точити. Якщо ми вже доходимо до граничного числа зносу диска, тоді краще диски вже не точити, а викидати, оскільки вони стають тонкі, можуть від перегріву потім полопати, розлетітися, що створює небезпеку при русі.
Угу. А скільки це гранична цифра?
Е, у кожного диска є е, своя гранична товщина ізносу. Зазвичай це кілька міліметрів, але, ще раз повторюю, у кожної автівки це своя товщина, тому що є різні диски товщиною, діаметром і різні режими ро- їх роботи, тобто температурні і проче. І на кожному диску зазвичай тут вказується ця товщина. Він у нас пофарбований, але можливо. Е, ні, не знайдемо, вам не покажемо, але в більшості випадків ось тут з торця диску вказано його граничний допустимий е, товщина диску.
Угу.
Так.
Я зрозуміла.
А якщо немає, то можна по ВІН-коду це все перевірити у менеджера. Він вам дасть відповідь на всі ваші запитання.
Дуже дякую. <laughs>
Будь ласка.